Сторінка 137, параграф 45. Пелопоннеські війни, східний похід Олександра Македонського. Пелопоннеські війни. За підсумками персько-грецьких війн Афіни та Спарта стали наймогутнішими полісами Еллади. Навколо них згуртувалися інші поліси. Протистояння між Афінами та Спартою і їхніми союзниками вилилося в Пелопоннеські війни 431-404 роки до нашої ери. Вони закінчилися поразкою Афін, їхнім політичним та економічним занепадом. Спарта нав'язала Афінам олігархічний устрій із владою 30 титанів. Їх так називали тому, що владна верхівка у складі 30 осіб розпочала масові страти невдоволених. Через 8 місяців такого свавілля афіняни повстали та повалили цю владу. В Афіни повернулася демократія. На цьому війни між полісами не припинилися. У 395-387 роках до нашої ери тривала війна між Спартою та Союзом Афін, Фів і Коринфа. У цій війні активну роль відігравали перси, які скористалися ситуацією, щоб повернути контроль над частиною Малої Азії та Егейським морем, втрачений за умовами раніше укладеного миру. Тривалі війни за володарювання над Елладою виснажили греків. Македонія, Філіпп II. На північ від Еллади розташований гористий край, який називали Македонією. Тут виникла і розвивалась окрема держава, якою управляв монарх Басилей. Він мав майже необмежену владу. Основними заняттями населення були скотарство і полювання, меншою мірою землеробство. У горах добували мідь, залізо, золото та срібло, що забезпечувало Македонію постійними прибутками. Македоняни переймали від греків звичаї, мистецькі традиції тощо. У 382-336 роках до нашої ери Македонію правив Філіпп II. Греки вважали його таким самим еліном, як вони самі, і сподівалися, що македонський цар зможе об'єднати Елладу. Філіпп II скористався цим, щоб здобути вплив у полісах. Завдяки підкупам і військовій силі йому вдалося підкорити багато полісів. Філіпп II удосконалив македонське військо. Було запроваджено так звану македонську фалангу. Якщо у грецькій фаланзі було 8 рядів воїнів, то в македонській – 16. Македонські гопліти були озброєні сарисами, довгими списами, завдовжки кілька метрів. У війську з'явилися загони майстрів, які вміли виготовляти машини та знаряддя для штурму міст, тарани, катапульти, балісти, збірні мости. Також македоняни, на відміну від греків, активно використовували на полі бою кінноту. Поки фаланга наступала з фронту, кіннота завдавала удару з флангів. Важко озброєних кіннотників називали гетайрами. Об'єднання Греції під владою Македонії.
Еліни здебільшого не були налаштовані проти Македонії, але Коринф, Фіви та Афіни чинили опір. Вирішальна битва між греками і македонянами відбулася в 338 році до нашої ери поблизу міста Херонея. У ній греки зазнали поразки і були змушені коритися новій силі. Не бажаючи виглядати в очах греків як завойовник, Філіпп II організував з'їзд представників грецьких полісів, на якому було прийнято такі рішення: встановлення загального миру в Елладі, заборона змінювати політичний устрій полісів, проголошення свободи торгівлі і мореплавства, оголошення війни Персії. Тобто Філіпп II домігся об'єднання греків спільною метою – перемогою над Персією, але під своєю зверхністю. Ці події завершили класичний період в історії Греції, час існування незалежних полісів. Філіпп II доклав чимало зусиль для підготовки великого воєнного походу проти Персії, проте правителя було вбито і влада перейшла до його сина Олександра. Східний похід Олександра Македонського. Олександр, ставши басилеєм у віці 20 років, здійснив намір батька. Східний похід Македонії проти Персії тривав протягом 334-324 років до нашої ери. Олександр у завоюваннях прагнув досягти краю світу, берегів Великого зовнішнього моря. Давні греки вірили, що світ плоский, а в його центрі суходіл, який омиває море. Проте цього не відбулося. У 323 році до нашої ери він помер від малярії. Джерела повідомляють римський історик Плутарх про Олександра Македонського. Щоразу, коли приходила звістка, що Філіпп II завоював якесь місто або здобув славну перемогу, Олександр ставав похмурив і казав друзям: «Так, батько встигне все захопити і мені не вдасться зробити нічого великого». Цікаво знати, Олександр Македонський вважав, що підкорені ним народи краще сприйматимуть нового правителя, якщо він дотримуватиметься їхніх звичаїв. Тому, завойовуючи нові землі, Олександр Македонський намагався не порушувати місцеві правила і традиції. Натомість він домагався, щоб його проголошували верховним правителем відповідно до місцевих правил. Наприклад, у Єгипті його проголосили фараоном. Завоювавши Персію, Олександр почав одягатися як перський шахеншах та одружився із двома персіянками. Натомість на території Індії він зустрів значний опір місцевого населення, що й змусило його припинити похід.